Ганс Крістіан Андерсен "Принцеса на горошині". Жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою, та тільки з справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода, гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра, страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссі і по платтю на носки черевиків і витікала з-під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла 20 матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще 20 перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. «Ой, дуже погано», – мовила принцеса. «Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях. Просто жах». Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь 20 матраців і 20 пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевно, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді.